Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
При мікрофоні Наталя Соколенко, і сьогодні у черговому епізоді проєкту «Фейк-контроль» ми розглянемо приклад російської дезінформації, спрямованої на дискредитацію українських військових та волонтерів, а також на поширення паніки та зневіри серед українців. Пропагандисти розповсюдили фейкове відео, де розповідається, що нібито 70-річну пенсіонерку побили волонтери за відмову віддати картоплю на потреби Збройних сил України. На відео тривалістю 46 секунд наліпили логотип марафону «Єдині новини», хоча жодне медіа, яке входить до телемарафону, не поширювало такої новини. Це відео супроводжується різними емоційними гачками, щоб викликати жалість та обурення до сфабрикованої історії, і водночас не містить жодної конкретики. Помітили і спростували це фейкове відео, що стало вірусним у соцмережах, фактчекери проєкту «НотаЄнота». Ми проаналізували це відео і розповімо, як фейки створюють ілюзію правди. Використання логотипів відомих медіа для підкріплення авторитетом, вигадані конфлікти, відсутність конкретики в деталях та будь-яких доказів. Якими способами маніпулятори намагаються підірвати довіру до волонтерів і захисників України, а також як такі фейки розпізнати, як їх розвінчують і як їм протистояти. Про це нам розповіла експертка Альона Романюк, редакторка фактчекерського проєкту «НотаЄнота» та викладачка Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Насамперед поговоримо про техніки, які використали пропагандисти у цьому фейку. Їх одразу декілька. Почнемо із наліпленого логотипу «Єдиних новин». Як це впливає на довіру до вкиду та як можна виявляти подібні підробки під авторитетні джерела, говорить Альона Романюк.
Насправді, коли використовують логотип якогось відомого медіа, там BBC, «Дзеркало тижня», «Українська правда», 1+1», або, як в цьому конкретному випадку, логотип «Єдині новини», йдеться про те, щоб підкріпити фейк так званим авторитетом. Ну, хто би повірив в якийсь ось такий фейк? Ну, невелика частина аудиторії. Але коли є впізнаваний логотип, то авторитет конкретного медіа або конкретної програми, або конкретного проєкту підкріплює авторитетом своїм ось цей вкинутий фейк і таким чином сприяє тому, щоб аудиторія здебільшого повірила і повелася на таку провокацію. Насправді відео, попри те, що воно дуже коротке, 45 секунд, і не має жодної конкретики, достатньо сильно б'є на емоції. Зокрема, йдеться про низку таких емоційних гачків і прийомів, тому що за 45 секунд фейкомети змогли розказати цілу історію. У нас є умовна жертва, це 70-річна пенсіонерка, яку нібито побили, і ось це вже викликає обурення і жалість. Є захисники, які можуть лишитися без картоплі, такі що, яке без картоплі, такий собі фейк-лякалка. Ну і звісно ж, вони виступають як герої. Знову ж таки, є ще одні герої, це волонтери, які хочуть допомогти і зібрати картоплю і продукти. Є ще одні герої, це всі українці, які допомагають Збройним силам України, зокрема, і діляться продуктами. А далі йде розгортання історії і початок конфлікту, про те, що є бездушні ще українці, так собі, можна сказати, антигерої. І ось якраз як приклад такої бездушної українки наводять якусь неіснуючу 70-річну пенсіонерку, ну, новий мальчик в трусиках. І це якраз таки нібито та пенсіонерка, яку нібито побили. В чому проблема? Тут вже в нас така основа конфлікту, це те, що вона відмовилася здавати картоплю на потреби ЗСУ. Тобто у нас фактично жертва вже стає антигероєм. Далі додаються деталі про те, що вона грубо відмовила. І більше того, говорила російською, ще один емоційний гачок, ще одна тріщина, яка є в українському суспільстві, її дуже вміло сюди інтегрували. Знову ж таки, з кого роблять ще антигероїв, звісно, із волонтерів. Тому що волонтери – це одна із цільових аудиторій російської дезінформації і пропаганди. Оскільки волонтер, який нібито вернувся з нуля, не зміг втримати себе, що жінка 70-літня відмовляється віддати картоплю і ще й говорить російською, то він її побив і забрав у неї всю-всю картоплю. Ну і, власне, ми бачимо, що і пенсіонери, і волонтери тут стають антигероями. Тому тут немаленька кількість емоційних тригерів, гачків, які чіпляють емоцію, які викликають весь спектр або великий спектр реакцій на таку новину. І попри те, що немає інформації про те, коли це сталося, яке перше джерело, хто про це сказав, як звати пенсіонерку, який саме волонтер, чи дійсно був волонтер, чи дійсно була пенсіонерка, жодної конкретики немає. Всі відео заблюрені, це просто нарізка кадрів з різних інших відео. Але при цьому це відео стало доволі вірусним як в Тіктоці, так і його максимально просували через коментарі у соцмережах.
А тепер поговоримо про те, як можна розпізнати такі фейки та протистояти пропаганді. Якщо б ми стикнулися у соцмережах із цією емоційною історією, то мали би одразу замислитися, чи дає вона відповідь на ряд запитань, каже Альона Романюк.
В чому тут ситуація? Звісно, Росія намагається дискредитувати волонтерство як рух в Україні і волонтерів конкретних, зокрема. Відповідно, такі вкиди є, були і так само будуть продовжуватися. І дуже важливо не вестися на такі вкиди, де намагаються очорнити волонтерів, збройні сили. Попри те, що коли, наприклад, така інформація з'являється на офіційних сторінках Національної поліції України, ми можемо аналізувати, довіряти і так далі. Але коли це поширюється відео якесь в соцмережах з такими емоційними гачками, ми на це не ведемося. Щодо нестачі продуктів, в цьому вкиді, в цьому фейку ми бачимо два лейтмотиви, які, власне, просочують це відео. Перший – це дійсно нестача продуктів у Збройних силах України, це про те, що нібито там у нас військові голодують і так далі. А другий лейтмотив – це високі ціни, високі тарифи і низькі пенсії. Це от, власне, ті наративи, які, як на мене, найближчим часом розігруватиме російська дезінформаційна машина, і ми побачимо ще не один фейк найближчим часом, де будуть таким теж або лейтмотивом проходити ці теми, або навіть намагатися вийти на перший рівень, і фейки стосуватимуться конкретно однієї із цих тем.
Отже, як ви чули, що роблять російські пропагандисти, щоб зневірити нас у волонтерах, спробувати налякати суспільство те, що нібито військовим не вистачає харчів, ну, вони видають ті свої фейкові відео за те, що це нібито сюжет, який вийшов у марафоні «Єдині новини». І ліплять навіть логотип, і, як ви чули щойно від нашої експертки, від Альони Романюк, нічого конкретного в цих відео немає. І це одразу має вас якби спонукати думати над тим, що саме відбувається, тобто де вас хочуть надурити. Якщо немає конкретної інформації, немає імені людини, ні ту, яку нібито образили, ні тієї людини, яка нібито завдала кривди. Все це треба ставити під великий знак запитання. Ну і загальне правило, якщо якесь відео викликає уже у вас такі потужні емоції, то швидше за все це і є фейк, зроблений майстерно чи менш талановито російськими фейкометами. Ну, а я нагадаю, ми слухали коментарі Альони Романюк, редакторки фактчекерського проєкту «НотаЄнота» та викладачки Київського національного університету імені Шевченка. Ну і кожного дня звучить наша рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.